Уявіть, що ваш автомобіль повністю заряджається всього за кілька хвилин. Ніякого довгого очікування, жодних частих візитів до зарядної станції. Здається, ніби науково-фантастичний фільм став реальністю, але це вже не мрія. Генеральний директор BYD нещодавно зробив те, що обговорюється не лише в Китаї, а й викликало ажіотаж від каліфорнійської штаб-квартири Tesla до японського офісу Toyota, оскільки він представив новий лезовий акумулятор BYYD. Але це не звичайний акумулятор. Побачивши це, ElonMusk зріс у занепокоєнні, і великі компанії, такі як Toyota, змушені переглянути свою стратегію щодо електромобілів. Тепер питання, що такого особливого в цій батареї? Одне можна сказати точно, справа не лише в швидкості заряджання. За нею приховано щось таке, що може похитнути основи всієї індустрії електромобілів. Яку нечувану технологію BYD використала в цьому і як вона може перевернути ринок електромобілів з ніг на голову? Ми розповімо вам цей секрет далі у відео. Але перед цим, якщо ви хочете першими отримувати оновлення зі світу технологій та електромобілів, підпишіться на канал. Перш ніж ми дізнаємося про революційну технологію акумуляторів BYYD, давайте трохи розберемося зі стратегією BYYD, адже саме з цього починається справжня гра. Сьогодні, якщо якась компанія і відштовхує Tesla Ілона Маска на ринку електромобілів, то це BYD. Ім'я, яке непомітно, але з величезною підготовкою увійшло у світ електромобілів і тепер здивувало весь світ. Люди думали, що Tesla завжди буде лідером на ринку електромобілів, але BYD змінила правила гри завдяки іншому мисленню, іншому підходу та обґрунтованим стратегіям. BYD з самого початку зосереджувалася на масовому ринку. У той час, як Tesla дотримувалася дорогого та преміального сегмента, BYD орієнтувалася на середній та доступний сегмент, саме там, де знаходиться реальна база користувачів. Таке мислення не було випадковістю, а результатом далекоглядності генерального директора BYD Ван Чуаньфу. В інтерв'ю він сказав: «Якщо ви хочете змінити світ, ви повинні створювати технології для простої людини, а не лише для багатих». Це мислення стало найбільшою силою BYD. Другим великим кроком BYD стало вертикально інтегроване виробництво, тобто компанія виготовляє все самостійно, від акумулятора до двигуна, від чіпа до програмного забезпечення. Tesla також багато чого робить сама, але BYD пішла далі та контролювала весь свій ланцюг поставок. Це дало їм дві переваги. По-перше, вартість значно знизилася, а по-друге, виробництво ніколи не зупинялося. Коли весь світ боровся з дефіцитом чіпів у 2021-2022 роках, BYD виробляла та продавала свої автомобілі без жодних перебоїв. Третій трюк полягав у одночасній зосередженості як на гібриді, так і на електромобілі. Коли світ рухався до електромобілів, BYD також не ігнорувала гібриди, що підключаються до мережі, особливо в таких країнах, як Китай, де повноцінна інфраструктура зарядки електромобілів ще не повністю готова.
Гібриди дали BYD величезну перевагу. Саме тому багато їхніх моделей, таких як Qin Plus, DM-i та Song Plus, продаються рекордно швидко. Поряд з цим, BYD ніколи не витрачала багато на маркетинг, але застосувала стратегію «продукт говорить сам за себе». Якість, продуктивність та ціна їхніх автомобілів були настільки високими, що самі користувачі стали амбасадорами бренду. Їхні клієнти ніколи не втомлюються хвалити автомобілі в соціальних мережах. Попри все це, ElonMusk може й говорити про політ на місяць, але в битві, яка триває на землі, BYD зробила великі кроки. І саме тому BYD обігнала Tesla за продажами електромобілів у 2024 році. Згідно з повідомленнями, BYD продала 3,02 мільйона електромобілів, тоді як Tesla залишилася на рівні 1881 мільйона. Сенс зрозумілий. BYD не просто виробляє автомобілі, вона щодня встановлює новий стандарт. І все почалося з думки, яку Ван Чуаньфу висловив багато років тому. Ми не просто виробляємо автомобілі, ми створюємо краще майбутнє. І, можливо, ця думка змусила такого гіганта, як Tesla, задуматися. Тепер давайте поговоримо про електромобіль, який викликав ажіотаж на всьому ринку електромобілів і чиєю найбільшою силою є лезовий акумулятор BYD. Досі у світі електромобілів існувало дві основні проблеми – час заряджання та безпека акумуляторів. Але BYD майже усунула обидві ці проблеми за допомогою однієї зі своїх інновацій. Акумулятор Blade – це не просто акумулятор, це попередження для всієї індустрії електромобілів. Часи змінилися. Перш за все, давайте поговоримо про його швидку зарядку. Досі люди думали, що заряджання електромобіля означає очікування годинами. Але цей акумулятор Blade від BYD змінив це мислення. Згідно з повідомленнями, цей акумулятор заряджається так швидко, що його можна зарядити до 80% лише за кілька хвилин. Це означає, що якщо ви вирушаєте в далеку подорож і вам потрібна зарядка в дорозі, вам просто потрібно зупинитися на деякий час. Ще навіть чашка кави не буде випита, і автомобіль буде готовий до зарядки. Тепер поговоримо про більший запас ходу. Багато людей не купують електромобілі, бо бояться, що акумулятор може швидко розрядитися. Але акумулятор Blade поклав край і цьому страху. Його щільність енергії настільки висока, що після повної зарядки він може легко подолати відстань від 500 до 600 км. І найголовніше, що цей діапазон видно не лише у звіті лабораторії компанії, а й у реальних умовах водіння. Тепер найбільше занепокоєння стосується безпеки. Ви, мабуть, чули про випадки займання акумуляторів електромобілів, але лезовий акумулятор BYD названий на честь своєї особливості. Він схожий на довге, тонке та міцне лезо. Під час випробувань його пробивали свердлом, нагрівали, натискали важкими предметами, але він не лопав і не спалахував.
В одному з випробувань цей акумулятор був розчавлений вантажівкою, і навіть тоді він залишався абсолютно безпечним. Ось чому сьогодні його вважають найбезпечнішим акумулятором для електромобілів у світі. Тепер поговоримо про термін служби акумулятора. Звичайні акумулятори працюють кілька років, а потім їхня продуктивність починає знижуватися. Але в акумуляторі Blade BYD використав такий хімічний склад і технологію охолодження, що цей акумулятор працює майже так само, як і в перший день, протягом 8-10 років. Це означає, що вам не доведеться нести витрати на заміну акумулятора знову і знову. За цією технологією стоїть велике бачення – змусити людей довіряти електромобілям, і BYD, схоже, повністю досягла успіху в цьому. Коли акумулятор в автомобілі швидкий, довговічний, вогнестійкий та має тривалий термін служби, тоді не виникає питання, чому люди не купують електромобіль. Хоча такі гіганти, як Tesla, постійно намагаються вдосконалити свою технологію акумуляторів. BYD встановила стандарт завдяки лезовим акумуляторам, якого наразі іншим компаніям важко навіть досягти. Тож, коли люди кажуть, що нові електромобілі BYD змінюють правила гри, головною причиною цього є саме цей лезовий акумулятор. Це не просто інновація, це технологія, яка задає новий напрямок усій індустрії електромобілів. І, можливо, саме тому ElonMusk, який часто ставився до BYD легковажно, тепер почав ставитися до них серйозно. А такі гіганти, як Toyota, яка сама десятиліттями працює над акумуляторами, зараз уважно вивчають технології BYD. А тепер уявіть, коли акумулятор буде настільки потужним, що зможе змінити всю ринкову стратегію, наскільки прогресивною буде ця компанія. І таке мислення робить BYD новим королем електромобілів. Секрет технології. Що всередині? Незалежно від того, наскільки чудово виглядає електромобіль зовні, його справжня сила криється в акумуляторі всередині. І BYD, чудово розуміючи це, розробила технологію, яка стала головним болем для інших компаній. Йдеться про технологію LFP, тобто хімію літій-залізофосфату, яка використовується в акумуляторах BYD типу лопаті. Зараз вам може здатися, що це не щось нове, і так акумулятори LFP існували і раніше, але різниця полягає в тому, що спосіб, у який BYD його переробила, змінив правила гри. Перш за все, давайте зрозуміємо особливість LFP. Зазвичай компанії, що виробляють електромобілі, використовують акумулятори з хімічним складом NMC або NCA, що містить нікель, кобальт і марганець. Ці акумулятори можуть зберігати більше енергії, але в них є великий ризик. Вони швидко нагріваються і ризик займання високий.
Особливістю акумуляторів LFP є те, що вони дуже безпечні, термічно стабільні та мають тривалий термін служби. І саме тому BYD обрала цей хімічний склад. Але вони не обмежилися лише LFP. Вони переосмислили всю технологію акумуляторів, надавши їм нову архітектуру, таку як лезо. Тепер зрозумійте магію архітектури леза BYD. Звичайні акумулятори виготовляються шляхом розміщення маленьких елементів у великому блоку. Але BYD зробила акумуляторні елементи довгими та тонкими, як лезо, щоб вони поміщалися безпосередньо в акумуляторний блок без будь-якого модуля чи важкої рами. Це має дві великі переваги: економія місця. Тепер акумулятор може зберігати більше енергії, оскільки всередину поміщається більше елементів. Контроль тепла. Конструкція, що нагадує лопаті, полегшує охолодження акумулятора, що практично виключає ризик перегріву та займання. BYD використала технологію Cell-to-Ac у цій конструкції лопатевого акумулятора. Це означає, що тепер елементи акумулятора встановлені безпосередньо в акумуляторний блок, без необхідності вставляти модуль між ними. Це зробило акумулятор легшим та потужнішим. Тепер перейдемо до заряджання та продуктивності. Найбільш особливим у технології LFP є те, що вона може витримувати тисячі циклів заряджання без втрати своєї ємності. Ви можете заряджати та розряджати акумулятор BYD у формі леза 3000 разів, і він все одно працюватиме майже так само, як і першого дня. Це означає, що цей акумулятор може прослужити від 8 до 10 років, а це також збільшує вартість автомобіля при перепродажі. Тепер ви думаєте, що поки інші компанії змагаються у створенні менших та потужніших акумуляторів для електромобілів, BYD обрала простий, але практичний підхід і сколихнула всю індустрію акумуляторів. Цей акумулятор також пройшов настільки ретельне тестування, що люди вважають його найбезпечнішим акумулятором в індустрії електромобілів. Він пройшов випробування на буріння, краш-тести, випробування на перезарядку і навіть випробування на зіткнення з вантажівкою. І цей акумулятор не зрушив з місця ні на сантиметр. Ідея всіх цих технологій була зрозумілою. Технологія без безпеки є неповною, і BYD втілила цю ідею в життя, створивши систему, яка є не тільки довговічною, але й надійною. Тепер, наступного разу, коли ви думатимете про електромобіль, не звертайте уваги лише на запас ходу чи зовнішній вигляд. Подивіться на акумулятор, встановлений у ньому, тому що така технологія, як лезовий акумулятор BYD, змінює не лише автомобіль, а й усе мислення. І, можливо, саме тому такі компанії, як Tesla та Toyota, почали уважно вивчати технологію BYD. Цей акумулятор відрізняється від інших на ринку, не лише зсередини, а й зовні. Землетрус на ринку електромобілів. Хто виграє, хто програє. Тепер, коли лезовий акумулятор BYD створив такий шторм в індустрії електромобілів, питання, яке хвилює всіх, полягає в тому, чи інші компанії просто спостерігатимуть, чи будь-яка інша компанія готова відповісти на цей виклик. Тому що очевидно, що лезовий акумулятор – це не просто технологія. Це нова ідея, яка змусила такі компанії, як Tesla, переглянути свою стратегію. Перш за все, давайте поговоримо про те, чому цей акумулятор став тривожним дзвінком для інших компаній.
По-перше, його ціна низька, зарядка швидка, а рівень безпеки настільки високий, що інші компанії навіть не мали часу вивчити це питання. Крім того, BYD виробляє власні акумулятори, тобто їй не потрібно залежати ні від кого іншого, завдяки чому покращується як вартість, так і контроль. А тепер подумайте, як швидко компанія, яка виробляє дешеві, швидкі та безпечні акумулятори, просуватиметься на ринку електромобілів, і це вже відбувається. Згідно з минулорічним звітом, BYD обігнала Tesla за світовими продажами електромобілів. Річ не в ціні чи маркетингу. Річ у революційних технологіях, таких як лезові акумулятори. Але також виникає питання, чи здадуться інші компанії. Абсолютно ні. Tesla, яка досі вважалася королем ринку електромобілів, також наполегливо працює над технологією акумуляторів. Їхній новий план передбачає 4680 елементів. Ці елементи акумуляторів більші за стару конструкцію, зберігають більше енергії та швидше заряджаються. Tesla стверджує, що ці елементи збільшать запас ходу електромобілів та знизять витрати. Але ця технологія ще не повністю готова, і у її виробництві є багато труднощів. Toyota також не сильно відстає. Toyota працює над твердотільними акумуляторами. Ці акумулятори виготовлені з твердих матеріалів замість рідких електролітів, що робить їх безпечнішими та довговічнішими. Компанія стверджує, що вони можуть збільшити запас ходу електромобіля до 1000 км, а час заряджання становитиме лише 10 хвилин. Але проблема полягає в тому, що ця технологія все ще перебуває на стадії тестування і може знадобитися ще 2-3 роки, щоб вийти на ринок. CATL, яка є найбільшим у світі виробником акумуляторів, а також постачає акумулятори для Tesla, також нещодавно анонсувала свій акумулятор Shenxing із надшвидкою зарядкою. CATL стверджує, що ця батарея може забезпечити запас ходу 400 км за 10 хвилин, і в ній використовується нова передова хімія з LFP. Це означає, що BYD зіткнеться з жорсткою конкуренцією. Panasonic, давній партнер Tesla, також зосереджується на 4680 елементах та робить акцент на збільшенні запасу ходу електромобілів. Водночас корейські компанії, такі як LG Energy Solution та SKON, також планують випустити акумулятори високої щільності та тривалого терміну служби. Тож питання в тому, хто виграє ці перегони. Наразі BYD зробив найсильніший крок. Його акумулятор практичний, перевірений та доступний на ринку, тобто він готовий до сьогоднішнього дня. Інші компанії все ще працюють над акумуляторами майбутнього. Можливо, що вони також випередять акумулятори типу Blade через 2-3 роки. Але в нинішній ситуації BYD має перевагу. Найбільшою причиною цього є здатність BYD швидко приймати рішення та розуміння масового ринку. Технологія, яку вони розробляють, не виробляється в лабораторії, а призначена для експлуатації на дорогах. І саме тому BYD лідирує в гонці електромобілів. Але жодна компанія не вибула з цієї гонки. Tesla, Toyota, CL та інші компанії поступово розкривають свої карти. Потрясіння на ринку електромобілів ще не припинилися. Навпаки, справжня конкуренція тільки починається. Тож хто переможе, а хто програє?
Відповідь на це питання стане відомою в найближчі 2 роки. Але одне можна сказати точно: лезоподібні акумулятори сколихнули індустрію електромобілів, і історія на цьому не закінчиться. Наступний крок BYD. Що ця компанія збирається робити зараз? Якщо ви думаєте, що лезоподібні акумулятори BYD та їхні величезні електромобілі були їхнім останнім планом, то зачекайте хвилинку, бо справжня гра починається зараз. BYD не лише змінила технології. Тепер вона готується змінити напрямок розвитку всієї індустрії електромобілів, і їхні наступні кроки настільки сильні, що тривога зростає в залах засідань компаній від Tesla до Toyota та інших. Перш за все, давайте поговоримо про відділ акумуляторів BYD. Після того, як BYD сколихнула весь світ своїми лезовими акумуляторами, тепер вона працює над твердотільними акумуляторами. Ці акумулятори вважаються технологією наступного покоління, в яких немає рідини, немає небезпеки займання, а зарядка відбувається настільки швидко, що ви моргаєте, і автомобіль повністю заряджений. Згідно з повідомленнями, BYD почала працювати над цим у кількох дослідницьких лабораторіях і планує випустити моделі з твердотільними акумуляторами до 2026 року. Це означає, що буря, яку спричинили лезові акумулятори на ринку, була лише початком. Справжня буря ще попереду. Другий великий крок – це глобальна експансія. Досі більшість людей вважали BYD китайським брендом, але тепер BYD безпосередньо орієнтується на європейський та американський ринки. Нещодавно з'явилися новини про те, що компанія відкриває свій перший великий завод у Європі в Угорщині. І в Америці BYD вже виробляє автобуси та комерційні автомобілі. Тепер вона повністю готова вийти на ринок пасажирських електромобілів, тобто щоб конкурувати з Ілоном Маском у його оплоті. Третій і найвибуховіший крок – скласти пряму конкуренцію Tesla Model 2. Досі Tesla Model 2 вважалася найдоступнішим королем середнього сегмента у світі електромобілів, але BYD у відповідь на це пропонує новий автомобіль під кодовою назвою BYD Seagull Pro. Цей автомобіль може коштувати близько 10 0 доларів, а його характеристики включають лезовий акумулятор, великий запас ходу та швидку зарядку. Він отримає все, що забажає пересічний клієнт. А ціна буде настільки низькою, що Tesla, можливо, доведеться змінити свою цінову стратегію. Окрім цього, BYD зараз також зосереджується на штучному інтелекті та технологіях розумного водіння. Їхня мета – зробити транспортні засоби не просто електричними, а розумними та повністю підключеними. Вони хочуть, щоб їхні електромобілі стали не просто транспортом, а й платформою для переміщення, і для цього вони почали співпрацювати з такими технологічними компаніями, як Huawei та Nvidia. У BYD є ще один цікавий план – працюємо над літаючими автомобілями. Так, ви не помилилися. Їхня дочірня компанія також досліджує технологію літаючих автомобілів, таку як SkyDrive. А деякі випробувальні заїзди також були проведені в Китаї. Це означає, що BYD не хоче обмежуватися лише дорогами, вона планує досягти неба.
Тож суть проста. BYD зараз перебуває в такому стані, коли хоче стати не просто компанією з виробництва електромобілів, а й майбутнім технологічним гігантом. Вона має технологію акумуляторів, виробничі потужності, розуміння ринку і, найголовніше, швидкість, яка дивує інші компанії. ElonMusk, можливо, відправляє ракети в космос, але на землі BYD здобуває домінування в автомобільній битві. І кроки, які компанія робить зараз, чітко вказують на те, що місія BYD полягає не просто в тому, щоб стати компанією номер один у сфері електромобілів, а в тому, щоб змінити спосіб, у який здійснюється мобільність у всьому світі. Тож наступного разу, коли ви почуєте назву електромобіля, зверніть увагу – це Tesla, Toyota чи BYD. Бо в цій битві переможе той, хто думає наперед і першим діє. Якщо ви вважаєте це відео цікавим і хочете першим отримувати більше таких технологічних оновлень, підпишіться на канал.